Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми з вами продовжуємо ділення багатоцифрового числа на одноцифрове в випадку наявності нулів у частці. А зараз хвилинка каліграфії. На хвилинці каліграфії напишіть будь-яке число. Ну що ж, приступаємо до роботи. Розглянь початок обчислення і закінчи ділення. Письмово. п'ять тисяч шістсот двадцять вісім розділити на сім. Знаходжу перше неповне ділене. п'ять розділити на сім не можна. Беремо перші два числа. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість розділити на сім дорівнює вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. п'ятдесят шість відняти п'ятдесят шість дорівнює нуль. нуль ми не записуємо. Опускаємо два. два розділити на сім не можна. Опускаємо вісім. Зазвичай ми з вами опускаємо запис два відняти нуль, так? Ми запишемо з вами одразу двадцять вісім. Коли ми з вами опускаємо два числа, то в частку завжди йде нуль. Отже, двадцять вісім розділити на сім – чотири. чотири помножити на сім – двадцять вісім. двадцять вісім відняти двадцять вісім дорівнює нуль. Будь ласка, обчисліть вираз самостійно. Ну що ж, перевіряємо. п'ятнадцять тисяч сто двадцять п'ять розділити на п'ять. Знаходжу перше неповне ділене. п'ятнадцять. п'ятнадцять розділити на п'ять дорівнює три. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює нуль. Знаходжу друге неповне ділене. один розділити на п'ять не можна. дванадцять. Оскільки ми опускаємо два числа, в частку йде нуль. дванадцять розділити на п'ять – два. два помножити на п'ять – десять. дванадцять відняти десять дорівнює два. два розділити на п'ять не можна, опускаємо п'ять. двадцять п'ять розділити на п'ять дорівнює п'ять. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять відняти двадцять п'ять дорівнює нуль. Молодці. Наступне завдання. Склади рівняння, розв'яжи їх. Складаємо рівняння перше. Я задумав чотирицифрове число, збільшив його в сім разів і отримав вісім тисяч вісімсот шістдесят, вісімсот шість, вісім тисяч вісімсот шість. Яке число я задумав? Складаємо рівняння. Я задумав чотирицифрове число, значить х, збільшив його в сім разів, помножив на сім і дорівнює вісім тисяч вісімсот шість. Отже, ми отримали з вами рівняння х помножити на сім дорівнює вісім тисяч вісімсот шість.
Як будемо ми розв'язувати рівняння далі? Звичайно, згадуємо назви компонентів дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток розділити на відомий множник. Значить, вісім тисяч вісімсот шість розділити на сім. Х дорівнює вісім тисяч вісімсот шість розділити на сім. І х дорівнює, поруч стовпчик, обчисліть і закінчіть обчислювати рівняння. Наступне рівняння. Число сім тисяч сто п'ятдесят два більше за від задуманого втричі. Яке число задумали? Значить, яке рівняння ми отримаємо? Якесь число задумали, збільшили його втричі і отримали число сім тисяч сто п'ятдесят два. Звичайно, х помножити на три дорівнює сім тисяч сто п'ятдесят два. Як ми з вами будемо обчислювати цей вираз? Це рівняння? Так, згадуємо знову назви компонентів дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток поділити на відомий множник. Значить, сім тисяч сто п'ятдесят два розділити на три. Х дорівнює, молодці. Обчислили. І останнє завдання. Виконай ділення з остачею, зроби перевірку. тридцять шість тисяч шістсот сорок п'ять розділити на вісім. Цей вираз з остачею. І слід буде виконати перевірку. Так, знаходжу перше неповне ділене. тридцять шість. тридцять шість розділити на вісім, чотири. чотири помножити на вісім, тридцять два. тридцять шість відняти тридцять два, так, чотири. сорок шість, чотири розділити на вісім не можна, опускаємо. шість. Так, сорок шість розділити на вісім. Продовжіть, будь ласка, міркування і обчисліть вираз. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували ділити багатоцифрове число на двоцифрове у випадку нулів у частці. На цьому наш урок з математики завершено.